Як держава бореться з Ахметовим за криворізьке родовище? Чому депутату міськради вручили підозру прямо під час сесії та про скандал з кисневими коктейлями у дитячих садках міста? Це підсумки тижня на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю! І ми починаємо.
Забрати в олігарха. Міністерство економічного розвитку повертає Криворізький північний залізорудний кар'єр у власність держави.
Депутати міськради Кривого Рогу підозрюють у скоєнні аварії, в результаті якої літня жінка стала інвалідом.
Чи можна вживати кисневі коктейлі дітям у дошкільних закладах?
Побутова хімія, чи шкідлива вона та чим її замінити?
Літнє меню. Що краще їсти в спеку?
Забрати в олігарха. Міністерство економічного розвитку та фонд держмайна повертають північний залізорудний кар'єр у власність держави. Йдеться про Криворізьке родовище, яке з дві тисячі п'ятого року орендує Рінат Ахметов. одинадцять років тому держава видобувала тут руду самостійно, а потім джерело віддали у тимчасове користування Маріупольському металургійному заводу імені Ілліча, який входить у концерн олігарха. На початку літа дві тисячі шістнадцятого в Мінекономрозвитку переглянули угоду та вирішили не продовжувати договір з мільярдером. В уряді впевнені, оренда, яку сплачує Рінат Ахметов, занадто мала, в результаті чого Україна несе великі збитки. Якою буде майбутня доля родовища та що думають експерти про повернення кар'єру у власність держави у матеріалі наших кореспондентів.
Це північний залізорудний кар'єр, гордість Кривого Рогу та одне з найбільших родовищ у світі. Його історія розпочалась у середині минулого століття за часів ес ер ес ер. Після отримання Україною незалежності, на відміну від інших великих та потужних підприємств, видобуток руди на кар'єрі не спинився. До дві тисячі п'ятого року гірничу діяльність на ньому продовжувало державне підприємство «Укрмеханобер». Потім джерело віддали в оренду Маріупольському металургійному комбінату імені Ілліча, який входить в корпорацію олігарха Ріната Ахметова «Метінвест». Чверть акцій концерну належить російському олігарху Вадиму Новинському, якого у дві тисячі дванадцятому українцем зробив президент-утікач Віктор Янукович. За даними ЗМІ, левова доля продукції корпорації експортується в Російську Федерацію, а пан Ахметов сконцентрував у своїх руках монополію на гірничу діяльність в Україні. Так, у дві тисячі четвертому він приватизував ключове підприємство галузі – «Укррудком». Генпрокуратура та експерти вважають, що олігарху вдалося це зробити за попередньою змовою з тодішніми політичними елітами.
То, что э, Ринат Ахметов помогал, влиял на политику, помогал отдельным политикам регионального масштаба, Продвигаться на общегосударственный уровень, да, помогал создавать отдельных политических проектов и был соп- спонсором, на самом-то деле, таких политических проектов. Да, вспомните партию регионов ту же, а, да и другие политические партии, которые получали от нее финансирование. Все это потом помогало ему получать за бесценно государственные или очень дешево государственные активы.
Напередодні закінчення чергового терміну оренди аналітики Міністерства економічного розвитку виявили численні порушення Метінвестом умов договору, про що одразу повідомили керівники в корпорації.
З метою запобігання подальшого псування та знищення орендованого цілісного майнового комплексу колишнього державного науково-виробничого підприємства «Укрмеханобр» Мінекономрозвитку проінформувало Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча як орендаря вказаного цілісного майнового комплексу про повернення його у державну власність після закінчення строку дії договору оренди.
Рішення уряду повернути кар'єр державі та не подовжувати невигідний договір з олігархом абсолютно безпрецедентне. Економічні експерти впевнені, кар'єр можна ефективно розробляти в державній власності. Для цього потрібно зробити завершений цикл виробництва, щоб руду можна було використовувати вигідно. Крім того, уряд гарантовано дасть соціальний підхід до передачі підприємства.
Государство должно прежде всего заботиться о том, э, сколько рабочих мест будет на этом предприятии, сколько э, люди будут получать зарплаты. И, исходя из этого, проводить политику. Отдавать в аренду, не отдавать в аренду, само- самому эксплуатировать или продавать.
Офіційна позиція компанії олігарха поки що невідома. У концерні кажуть, юристи досі не можуть визначитися, як поставитися до передачі кар'єру.
Ситуація щодо непродовження договору оренди цілісного майнового комплексу колишнього державного науково-дослідного підприємства «Укрмеханобр» з орендатором Маріупольським металургійним комбінатом імені Ілліча в даний час аналізується юридичною службою комбінату.
Але навряд чи Рінат Ахметов захоче просто так віддати ласий шматок, орендоване за копійки родовище. Фінансові експерти кажуть, можна очікувати навіть силового протистояння. Але, як правило, починається судова тяганина, вибратися з якої досить важко.
Это может затянуться на годы, может затянуться на месяцы. Ну, мы же не знаем, как оно будет дальше. Потому что, да, можно, просто не продлевается контракт, автоматически все прекращается, карьера останавливается. После этого идут совещания, заседания, встречи. И здесь дв- два направления. Или это может тянуться годами, ну, у нас это же может быть. Или, к примеру, это может ускориться процесс приватизации.
Тим часом в Міністерстві екології та природних ресурсів запевнили, будуть пильно стежити за дотриманням законодавчих норм викидів та рекультивацію кар'єру. Це має забезпечити реформована державна екологічна інспекція.
Дотримання екологічного законодавства згідно спецдозволів на проведення певної господарської діяльності відповідають ті суб'єкти господарювання. І неважливо, хто є власником цього суб'єкта, і вони повинні виконати ті зобов'язання, які взяли на себе, отримавши спецдозвіл на проведення таких робіт.
За документами Метінвест не зможе користуватися кар'єром вже з першого серпня. У цей же час повинна початися інвентаризація майна. Тільки після цього кар'єр перейде на баланс держави. Проте дійсний процес одержавлення підприємства буде тривати набагато довше. Чим закінчиться абсолютно безпрецедентне протистояння України та олігарха, покажуть наступні три-чотири місяці. Галина Ганзенко, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.
Депутату міськради Юлію Морозову вручили повідомлення про підозру у злочині прямо під час сесії двадцять сьомого липня. Лідера Криворізької сили людей підозрюють в скоєнні аварії, під час якої літня жінка отримала тяжкі тілесні ушкодження та залишилась інвалідом першої групи. Повідомлення про повістку депутату вручали в присутності мера Кривого Рогу Юрія Вілкула, начальника міської поліції Валерія Лютого та п'ятдесяти п'яти депутатів від інших партій. Сам Юлій Морозов свою вину та причетність до аварії заперечує. Наші кореспонденти продовжать тему.
Шановні присутні, прошу вашої уваги. Зараз у вашій присутності, згідно вимог статті двісті сімдесят восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, буде проведена слідча дія. Вручення письмового повідомлення про підозру депутату Криворізької міської ради Морозову Юлію Олександровичу.
двадцять сьоме липня дві тисячі шістнадцятого. В сесійній залі Криворізької міської ради під крики «Ганьба» Юлію Морозову вручають повідомлення про підозру в злочині, в результаті якого літня жінка стала інвалідом. Підписувати документ депутат від «Сили людей» відмовляється.
Пани з правоохоронних органів, вони ніяк не могли придумати нормально, організувати там лжесвідків, чи що вони там ще роблять, щоб зробити е, якимось чином мене винним в цій ситуації. От. Я в ситуації себе категорично не вважаю винним. Е, ну, до того ж, до того ж, спокійно, я не, я не вас питаю зараз. Е, до того ж, ну, влаштовувати конкретну таку виставу, да, ну, злочинця зробили, е, з врученням повістки без адвокату прямо на, на пленарному засіданні сесії міськради, ну, це цирк, це, ну, низько.
В сесійній залі починається безлад. Депутат відмовляється брати повістку та підписувати документи.
Це перший у Кривому Розі випадок, коли депутату міськради вручають підозру публічно під час сесії. Юлія Морозова підтримали депутати Демсил. Спільно вони заблокували трибуну, а потім взагалі покинули залу.
Людина не ховалась, людина готова співпрацювати з владою, людина готова співпрацювати з правоохоронними органами. Навіщо потрібен такий процес, який зірвав фактично засідання? Тобто тут, окрім як режисури якоїсь, в мене, наприклад, не виникає сумнівів.
Вже по обіді двадцять сьомого липня представники Демсил знову зібрались разом, щоб обговорити події у приміщенні міськради з журналістами. Під час бесіди Юлій Морозов заявив, що намагався надати допомогу постраждалій жінці. Вона вже почала ходити самостійно.
Наскільки я знаю, на сьогодні бабушка, якій там вісімдесят років чи щось таке, е, зламано шийку бідра. На жаль, у мене мама з точно, ну, з операцією по заміні шийки бідра, яка набагато молодша і яка ледь-ледь відновиться, бабушка, бабушка вже ходить. Хоча, як правило, ну, люди, люди взагалі е, дуже часто взагалі не ходять.
Але, на жаль, це не так. Жінка більше ніколи не зможе ходити самостійно. Їй вже дали інвалідність першої групи.
Очень плохо. Очень. Я ночами не сплю. Делает мне уколы дочка вечером. Снотворный дает мне, чтобы я хоть немножко заснула. Представьте себе, и нога оторвана, и кости эти раздроблены, они пошли все в мясо, раздробились. А теперь я не могу даже коснуться пальцем ноги до, до, до земли. Колет меня, колет сильно. Вот. До такой степени, что мне чуть ли сознание не теряю.
Нагадаємо, аварія, в якій постраждала пенсіонерка, трапилася восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Автівка депутата підрізала маршрутку. Щоб уникнути зіткнення, водій громадського транспорту вдарив по гальмам. Від різкої зупинки в салоні впала вісімдесятичотирьохрічна жінка. Вона зламала ключицю та шийку стегна. Щоденно на медикаменти та процедури родина Софії Павлівни витрачає великі суми грошей. Жінка майже вісім місяців прикута до ліжка та не може вийти на вулицю.
Никто не считает себя виноватым, так же не бывает. Э, Вот нам сейчас срочно надо, эм, чтобы маму вывозить. Коляску я уже сама за свои деньги купила. Она же не может без воздуха. Э, Уже восемь месяцев в в квартире. Это ж просто я не могу позволить, чтобы, чтобы вот так э, жила моя мама. И поэтому купили коляску, а выезжать-то мы не можем. Мы один раз попробовали, мы не можем ее э, втр- втроем даже э, вывести, потому что нет э, приспособлений на ступеньках.
Адвокат потерпілої радий, що справа зрушила з мертвої точки. Каже, головна ціль його клієнтки – не посадити винуватця за грати, а хоча б якось встати на ноги.
Я, как представитель ее, буду обращаться в суд м, с исковым заявлением о возмещении не только материального вреда, э, документально подтвержденных затратах, которые она понесла на сегодняшний день, но также и о возмещении морального вреда, потому что она до сих пор чувствует безысходность. Уже прошло практически восемь месяцев после м, дорожно-транспортного происшествия. Э, Виновных лиц не найдено.
Незважаючи на відмову депутата підписати документи, слідчі зачитали йому підозру у присутності понятих. Це означає, що відтепер Юлій Морозов підозрюваний по справі. На допит до слідчого він відправиться вже у новому статусі.
Мы не разглашали тайну досудебного следствия, а именно мы не разговаривали про обстоятельства совершенного преступления. И абсолютно никаких нарушений требования закона в том, что мы вручили в публичном месте письмо повідомлення про підозру, нет. А чем отличается сессия депутатов горсовета от другого места? Он же такой же гражданин, как и все, ведь правда же, и в отношении него должны действовать такие же законы. Так, я считаю, что никакого нарушения со стороны работников следственного отдела не было.
Крапку в історії лідера Криворізької сили людей поставить суд, але досудове розслідування триватиме близько місяця. Олег Єрмолінський, Юлія Ємельянова, Андрій Чечель, Олександра Бондаренко, Євгеній Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
Кисневі коктейлі. Їх продають у школах та дитсадках і вписують у програму оздоровлення дітей. Та виявляється, в управлінні охорони здоров'я про такі лікувально-профілактичні заходи нічого не знають. А рішення про те, що буде корисно дітям, приймали зовсім не медики. Постачання смаколиків займалась громадська організація з Дніпра «Нова сучасність». Коктейлі іноді роздають безкоштовно, іноді продають, але вартість різна. Чи можна пити коктейлі, які наразі викликають більше запитань, аніж відповідей, розбиралася Вероніка Лавріненко.
Процедура нескладна. Беремо звичайний фруктовий сік і з допомогою спеціального апарату створюємо пінку, насичену киснем. Швидко, смачно і, як кажуть винахідники, корисно. Курс лікувальної профілактики десять днів. Коштує одна порція від трьох гривень, в залежності від дитячого садка. Щоправда, у договорі написано, що оздоровлювати дітей мають безкоштовно.
Там в документах я вичитала, що вони надаються на безоплатній основі. Вибачте, якщо на безоплатній основі, на якій підставі з батьків беруть кошти? Якщо платно, то мене вже цікавить, а хто відповідає за те, що хто доставляє, яка його якість, чи відповідає воно нормам, те саме санітарним, епідеміологічним і все таке.
Хто за все це відповідає, зрозуміло не до кінця. Свіжих супроводжувальних документів у коктейлів немає. Це двадцять другий дитсадок у Покровському районі. Тут коктейлі по три гривні.
Десятый. А, вот, до двенадцатого, все, дальше я не вижу. До двенадцатого, следующий сертификат должен быть от шестнадцатого года.
Ну, будут в этом году, он же на первое сентября, если родители дают добро.
А,
А в этом году то, что детки получали?
Может, у медсестры где-то еще же есть.
А це вже двісті тридцятий дитсадок у тому ж районі.
Сколько эти коктейли стоят, скажите, пожалуйста?
четыре гривны пятьдесят копеек.
То есть цена стандартная, мы поняли уже.
Да.
Теж Покровський район, але дитсадок номер сімдесят шість. Ціна теж інша.
Сколько стоит один коктейль, скажите, пожалуйста?
четыре гривны.
четыре пятьдесят.
Просто у всех четыре пятьдесят. Ну, у них четыре.
Як формується ціна, незрозуміло. Саму ж програму оздоровлення затверджували не медики, а управління освіти.
После того, как мы побывали в дошкольных учреждениях Покровского района, мы обратились в отдел образования этого же района с просьбой предоставить полный пакет документов по внедрению программы «Кислородный коктейль». На что мы получили категорический отказ. После этого мы побывали в отделе образования Терновского района, где начальник района нам объяснил, что в телефонном режиме руководителям дошкольных учреждений было дано устное распоряжение о запрете программы «Кислородный коктейль».
У відділі освіти Тернівського району після скандалу в ЗМІ від коктейлів і зовсім відхрещуються. Кажуть, виготовлялися вони лише в одному дошкільному закладі і те з ініціативи самої завідуючої. А дозвільні документи районні представники взагалі підписали не дивлячись.
Прикра ситуація, звичайно, не повинно такого бути. Ну, завідуюча посчитала, що їй показали документи, да, документи типові, документи, які і відповідь, що не заперечують всі райони, і управління.
Ні-ні, я ж вам кажу.
Да. Ну, все понятно.
Ви висновку
Відмовлятися від кисневих коктейлів у міськраді поки що не планують. Кажуть, що документів, які їм надала громадська організація, цілком достатньо для успішної дії програми. Ініціаторами тут називають самих батьків.
Програма «Кисневий коктейль», вона діє не у всіх навчальних закладах, тим більше, якщо ми говоримо про загальноосвітні школи, то там цю програму не впроваджувалась така програма, а впроваджувалась тільки в дошкільних навчальних закладах, виключно за згодою, навіть не так, виключно за бажанням батьків.
У дозвільному документі з області посилаються на висновки експертизи Інституту гігієни та медичної екології імені Марзєєва. Такого документу не виявилося в жодному з дошкільних закладів. Активістам вдалося дістати висновки інституту.
Там было написано такие фразы, как э, категорически запрещается в профилактических целях в виде э, профилактики групповой, а, только индивидуально. Ни в коем случае не используется ни один и ни два, две рецептуры, даже не считая индивидуальности. Это может только быть в специализированных учреждениях.
У всіх дитсадках рецептура одна. При цьому кисень використовують не очищений, а звичайний, що за висновком експертів також заборонено. У міському управлінні охорони здоров'я про таку профілактику взагалі чують вперше.
Управління здравоохранения не погоджувало громадської організації проведення цих робот в лікувально-навчальних закладах нашого міста. Любые физиотерапевтические, лечебные и другие манипуляции, методики Проводятся и применяются исключительно при наличии лицензии Министерства здравоохранения Украины.
Сама організація, яка впроваджує та рекламує кисневу профілактику, громадська. А це означає, що вона не має на меті збагачення. Питання про те, чому в усіх закладах на однакові порції пінки однакового складу різна ціна, ми задавали в усіх структурах. Відповідь отримали лише в управлінні освіти і науки міськради. Там припускають, що вартість залежить від кількості дітей в закладі. Оптом дешевше. Та чи отримають діти в новому сезоні пінку сумнівної корисності, сказати поки що не готові. Вероніка Лавріненко, Максим Пономарьов, Олександр Бондаренко, Євген Жулай, Євген Аністрат, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.
Діоксид сірки, хлор і етиленгліколь. Ці небезпечні речовини входять до складу майже усіх засобів побутової хімії. Насправді вони створювалися як бойові отруйні хімікати і досі використовуються у військовій промисловості. І це тільки верхівка айсбергу. Криворіжці вже звикли вдихати повітря та пити воду з невластивими хімічними домішками. Але найстрашніший ворог чатує нас на власних кухнях чи то у ванних кімнатах. Глибше занурився у світ небезпечних миючих наш Андрій Чечель.
Синтетичні поверхнево-активні сполуки, що входять до складу усіх чистячих та миючих, ніщо інше, як важкі канцерогени. Вони конфліктують з живими тканинами та не виводяться з організму. А фосфати та фосфонати призводять до непоправних змін навіть на клітинному рівні. До п'ятдесятирічного віку в організмі середнього споживача накопичується більше двох кілограмів цього добра. Парадокс. Побутову хімію використовують, щоб очистити житло, тіло чи одяг, але довготривалий ефект протилежний. Повсякчасна алергія як одне з найпоширеніших захворювань двадцять першого сторіччя і взагалі збільшення кількостей хронічних недугів. Як же уникнути шкідливої хімії в сучасному побуті містянина?
На сегодняшний день я не знаю других методов и способов. Сода, горчица, хозяйственное мыло.
Специальная продается косметика, ушастый нянь, специальные порошки, оно все безаллергическое, все хорошее.
Сода, песок, горчица, ну, хозяйственное мыло, если оно не настолько опасно, как сейчас, как все остальное.
Спрашивайте постарше людей за сорок лет, где-то так. Я не знаю, честно.
Зараз ми протестуємо три найпростіші та найдивовижніші способи відіпрати одяг – квасолею, гірчицею та картоплею. Отже, методика перша. Беремо двісті грамів квасолі та просто варимо. У підсумку боби до обіду, а ось відвар розводимо прохолодною водою. Все, суміш готова. Метод другий. п'ятнадцять грамів сухої гірчиці на літр теплої, не гарячої води. Даємо настоятися близько двох годин, виливаємо до миски для прання, додаємо необхідну кількість води.
Є. І третій спосіб. Чистимо два кілограми картоплі, натираємо на дрібній терці, потім через марлю зціджуємо свіжий картопляний сік. Можна навіть так і залишити у теплій водичці на декілька годин. Вуаля! Шматки білого простирадла і червоного вовняного шарфа стануть нашими тестовиками. Прикрашаємо їх шоколадом, майонезом і томатною пастою. Такий собі стандартний набір замазури. Окей, замочуємо та беремося терти. Ручне прання справа хоч і трудомістка, але швидка. Споліскуємо та вивішуємо сушитися на подвір'ї. Що ж, підіб'ємо підсумки нашого великого прання. Квасоловий відвар на трієчку. Ми бачимо, що не все ідеально. Розводи від томату залишилися, це не дуже добре. Вовна випрана відмінно. Далі гірчиця. Категорично не радимо. Вона в'їлася в білу тканину і тепер її звідси, напевно, вже нічим не виженеш. Вовну вона теж закошлатила. Картопля спрацювала на п'ять. Якщо б ми терли ще декілька хвилин, було б взагалі не перевершено. І вовна дуже добре. Тільки от сама картопелька сюди трохи в'їлася. Так, прання а-ля натюрель вимагає навичок. Не все так просто, як здається. Компромісну альтернативу пропонують магазини природної та екологічно чистої продукції. Екокрамниці тепер такі є і у Кривому Розі. Тут можна придбати нешкідливі порошки та шампуні, а ще натуральні продукти харчування і фітотовари. Але менталітет наших містян навіть тут дається взнаки.
Поначалу это было дико для криворожан, когда появился, ну, наш магазин. И даже несмотря на то, что мы здесь уже почти как год, каждый день, обязательно каждый день к нам заходят все новые и новые люди. То есть мы растем, э, сарафанное радио работает, скажем так, да, рекомендация идет. Людям интересно это. Люди хотят питаться правильно, вести здоровый образ жизни, хотят, но пока еще, конечно, тяжело принять вот это вот.
Екокрамниці поки що перші ластівки зеленого руху в місті. Подивимося, що з того вийде. Андрій Чечель, Роберт Сіваков, підсумки тижня, Перший міський.
Їсти по-літньому, коли температура повітря більше тридцяти градусів, стояти у плити зовсім немає бажання. Хочеться чогось прохолодного та якомога більше. Влітку овочі та фрукти коштують недорого, тому асортимент страв стає більшим. Дієтологи стверджують, під час спеки навіть бажання їсти не таке велике, як в інші пори року. Рецепти страв, якими можна себе побалувати влітку, дізнавалася Галина Ганзенко.
Літо – це сезон свіжих овочів та фруктів. У цю пору ми згадуємо страви, про які мріємо лютою зимою. Холодні супи та свіжі салати – найкращий вибір для літнього меню.
В летнее время
Лучше всего кушать окрошку.
Окрошку лучше делать на сыворотке со сметаной, потому что это вкуснее.
Летом очень полезно пить квас.
Кожна господиня має власну рецептуру відомого літнього супу. Дехто вважає, що смачніша окрошка на сироватці, а хтось думає, що краще зробити її на квасі.
Для обычной классической окрошки мы будем сегодня использовать сыворотку, домашний майонез, сметану, горчицу, огурцы, отварной картофель, отварные яйца и отварную телятину. Мяско нужно взять молоденькое, чтобы оно было помягче.
Для того, щоб смак був більш насиченим, необхідно приготувати маринад, відокремити жовтки від білків і перетерти їх, додати майонез, сметану, гірчицю, за смаком цукор, перець і сіль. Кріп для аромату, його можна не шкодувати. Для тих, хто полюбляє зелену цибулю, її теж можна. Все перемішати. Але окрошка не єдиний холодний суп, яким можна ласувати влітку.
Ну, холодные супы еще есть. Гаспачо – это испанский суп, мексиканский. Есть свекольники русские, тоже супы холодные. Но окрошка, она в своем, в своем роде индивидуальна, потому что смешан ингредиенты, которые в принципе несовместимы.
Даємо маринаду настоятися і можна готувати далі. Треба нарізати кубиками всі інгредієнти: яйця, варену картоплю, очищені огірки. Шеф-кухар каже, чим дрібніше нарізані інгредієнти, тим більше душі вкладено в цю страву.
Пропорции старайтесь в домашних условиях, если вы готовите, то примерно все должно быть равными частями. То есть, если у вас, грубо говоря, одно яйцо, нужна одна картошка размером с яйцо. Такой же самый кусочек огурчика, такой же самый кусочек мяса.
Все змішуємо і заливаємо сироваткою. Для однієї порції достатньо ста п'ятдесяти грамів.
Для того, чтобы летом вкусно и недорого пообедать, можно приготовить окрошку. Рецепт прост, ингредиенты доступны. Приятного аппетита!
У криворізьких кафе і ресторанах кажуть, що влітку гості закладів м'ясо майже не їдять. Овочі – найкращий вибір для швидкого перекусу.
Ну, летом всегда актуальны овощи, э, лист салата, э, огурцы, помидоры, барга- болгарские перцы. Вот э, в таком э, чаще всего заказывают там окрошку, что освежает, не напрягает для, в такую жару для нас. Летом э, очень, когда жарко, мясо не так едят, э, так как человеку хочется что-то легкого, быстрого, вкусного, ну и прохладного того же листа салата с овощами.
Також звичайний салат із огірків і помідорів можна доповнити, аби він був не лише смачний, а й гарний. Беремо листя салату, миємо та висушуємо. Для однієї порції достатньо пів огірка, нарізаного кубиками. Далі помідор, його теж треба небагато, достатньо половини. Потім грінки. Їх треба поламати на декілька частин. Нанести суміш з кропу, вершків та сирів, фета та домашній. Додати до салату кримської цибулі, полити оливковою або соняшниковою олією, і страва готова. Смачного!
Для того, чтобы приготовить такой салат, вам не нужно тратить много времени. Такой салат занимает для вас всего лишь пять-семь минут.
Легкі страви слід запивати легкими напоями. Краще за все – власного виробництва.
Сейчас пользуются популярностью натуральные напитки и лимонады, сделанные собственными руками. На самом деле вообще нужно мало усилий, нужна всего лишь соковыжималка, свежий апельсин, свежий лимон. Выжимаешь просто свежий сок апельсина лимона, соединяешь с льдом, и можно пить. Даже дома можно приготовить лимонад собственными руками. Для этого нам понадобится охлаждающий лед, свежевыжатый лимон апельсина и лимона, немножко сахара по вкусу, и можно украсить долькой апельсина. Все, пить можно.
Знавці з правильного харчування кажуть, фрукти не завжди можуть бути корисними. Якщо ви не хочете набрати зайвих кілограмів, то не вживайте їх на ніч.
Лето – это лучшая пора для поддержания формы. Фрукты и овощи в изобилии, можно придумать массу полезных, вкусных, а главное бескалорийных перекусов. Есть главное правило лета – фрукты только в первой половине дня.
Пийте більше води і менше алкоголю, щоб почувати себе бадьоро. Перевіряйте свіжість продуктів та страв. Тоді літо буде не лише приємним на смак, а й допоможе втратити зайві кілограми. Галина Ганзенко, Олександр Бондаренко, Євген Аністрат, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.
З першим міським літо буде не тільки сонячним, а й вишиванковим. двадцять четвертого серпня ми знову запрошуємо закоханих у свою країну містян похизуватися національним вбранням. Парад вишиванок, який відбувся дев'ятнадцятого травня, зібрав більше трьохсот учасників. Давайте на День Незалежності примножимо цю цифру. Деталі наступного параду вишиванок дізнавайтеся у пабліках в соцмережах. Вже у понеділок у цій студії вас зустріне Іван Дучак. Я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся. Залишайтеся на Першому міському. З нами цікаво.